Ще десять тракторів, п'ять колісних та п'ять гусеничних придбав агрохолдинг «Мрія». Оновлення технічних потужностей компанія розпочала з минулого року, тоді придбали десять гусеничних тракторів «Кейс Квадрак п'ятсот». У планах агрохолдингу наростити технопарк до двадцяти п'яти п'ятисотсильних тракторів, які б повністю забезпечували потреби на всіх виробничих кластерах.
Ці трактори були закуплені під плуги. От один плуг у нас якби є і чотири ще в дорозі. Це все під технологічну карту по вирощуванню цукрових буряків. Далі під ці трактора вони підуть на вузьку резину, вони будуть сіяти цукровий буряк. Вони всі в нас працюють на ер те ка-сигналах. От далі буде посів цукрового буряка і все інше, ну, вже йде далі по оприскуванню. Ми брали п'ятсотий, ну не просто так, тому що там просто хтось рішив. Його плавність ходу і плавність роботи з цією технікою, тому що там я буду багато переваг називати. Він не просто йде по полі, він пливе. Він просто, як можна сказати, як утюг по полі, все одно в якому напрямку ти працюєш.
Трактори «Кейс Квадрак» добре зарекомендували себе на полях «Мрії». У них найбільша площа контакту і найменший тиск на ґрунт. Техніка забезпечує найвищу прохідність та дозволяє раніше виходити в поле.
Про самі кватраки у нас в Україні основне — це не просто економія палива, основне — це саме агрономічний ефект, який він дає. Тобто він більш щадно, там, з любов'ю до землі працює, більш ощадно відноситься до ґрунту, тому що ґрунт – це наше основне багатство. І якраз він не створює тих ущільнень, з якими потім е, ті агрегати, які йдуть позаду, борються. Інша причина, чому також ми тут зібралися, це купівля тракторів Magnum. Вони є з нової лінійки, яка повністю, ну, відносно до попередньої, тобто вона покращена, вона має нову архі-, повністю нову архітектуру гідравліки, електроніки, електрики і так далі, новий двигун.
Вартість автообновок перевищила два з половиною мільйони доларів. Закупили техніку на умовах лізингу терміном на тридцять місяців. Допоміг з фінансуванням проекту торговий дім «Агроальянс». Вони також відповідають за сервісне обслуговування придбаної техніки.
Компания «Мрия» увеличивает свой парк автотехники, и мы, в свою очередь, тоже расширяемся, увеличиваем свою сервисную службу, свои склады запасных частей, так как нам надо обслуживать уже не десять единиц, уже двадцать единиц.
Нагадаємо, компанія обробляє сто сімдесят тисяч гектарів у шести областях України. Агрохолдинг вирощує пшеницю, соняшник, картоплю, кукурудзу, сою, ріпак, ячмінь, горох, гречку і сорго.